Друга стратегія Росії полягає у тому, щоб заглушувати звучання українських контекстів у світі, де кафедри русистики маскуються під славістику і досі існує ілюзія, що не було нічого, крім Пушкіна, Толстого і Достоєвського. Саме ця стратегія призвела до того, що досі в світі видавали мало перекладів української класики іноземними мовами. Ця література не могла пройти фільтр безкінечних російських студій. А немає перекладів, то й немає бренду світової. До речі, не ведіться, коли вас намагаються розвести на розмову про хибність кенселінгу російської культури. Можете навіть погодитися, що проблема справді не в Чайковському чи Лермонтові. Краще запитайте у людини, яких з українських класиків тієї доби вона знає. Згадайте, до прикладу, композитора Лисенка. І запитайте, як так сталося, що цієї спадщини ваш візаві не знає. Саме тут виникає вікно, крізь яке можна поговорити про екран невидимості, який ставила імперія, ховаючи від світу все українське. І справа навіть не в маніпуляціях чи ворожих наративах. Росіяни добре знають, що немає культури, немає й країни.